Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо, чи можуть все ж таки реалізувати примусово з торгів ваше житло, в якому ви проживаєте, якщо ви є порушником за штрафами від Т Ц К. Якщо цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Хто підписався, залишайте та слухайте. Було таке питання вже не від одного підписника до мене, яку ж все ж таки суму штрафів буде вважати в нас законодавець за граничну, від якої можна вже відліковувати саме продаж майна, реалізацію, тобто примусовий арешт, це зрозуміло, продаж і реалізацію вашого майна, нерухомого майна, вашого будинку або квартири, де ви проживаєте, або просто е, у вас є таке майно, за якою суми воно може бути реалізовано, продано, тобто вас може бути позбавлено майно. І це питання вже набрало достатньо кількості запитань від підписників, і тут почали вже також в телеграм-каналах писати про це. Я вирішив розібратись, що ж це за сума, яка гранична сума і де це зазначено в законодавстві, щоб ви розуміли, законно це чи незаконно. Тому, якщо цікаво, слухайте. Побачити це довелось мені в законі України про виконавче провадження. Це такий основний закон, за яким всі виконавчі дії вчиняються державними та приватними виконавцями на сьогоднішній день, примусові виконавчі дії. Припускаємо ситуацію, моделюємо, да, ви маєте штраф від Т Ц К. Ну, тут, скажімо так, виконавчі дії вони вчиняються незалежно від того, який це виконавчий документ, їх дуже багато, там це рішення суду, виконавчі листи, накази про виконання рішення суду, їх багато, ну, в цьому відео ми про це говорити не будемо. Ми говоримо конкретно про штрафи від Т Ц К, яких ми розуміємо, що може наразі бути дуже багато. За кожне окреме порушення військовозобов'язаним призовником або резервістом, як передбачено в нас в законі про військовий обов'язок і військову службу, і в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і там, і там є обов'язки військовослужбовців, військовозобов'язаних, резервістів і призовників. І от за кожне окреме порушення може бути притягнуто, притягнуто до відповідальності людину, до адміністративної відповідальності може бути накладено штраф. Зараз ви вже в курсі, що штрафи не маленькі, окреме відео знімав, залишу тут посилання, подивіться щодо штрафів від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень. Це для фізичних осіб, для людей. Для юридичних осіб вони ще більше. Так от, ці штрафи, вони зараз вирівняні. Тобто раніше в нас за порушення військового обліку були штрафи значно меншими, а за порушення правил мобілізації були більшими. Зараз і за порушення військового обліку, і за порушення правил мобілізації на період особливого стану, який в нас зараз діє ще з дві тисячі чотирнадцятого року, Такі штрафи задіяні, тобто великі. І яка ж все ж таки порогова сума щодо цих штрафів, після якої може приватний або державний виконавець реалізувати таке право на стягнення і на реалізацію вашого приватного житла, вашого єдиного приватного житла, де ви проживаєте. І зараз я вам розповім, що написано в законі. Порядок звернення стягнення на майно боржника в нас врегульований в законі розділом сьомим і статтею сорок вісім, де зазначено, що звернення стягнення на майно боржника полягає в його арешті, вилученні, тобто списанні коштів з рахунків, та примусовій реалізації. Ну, зрозуміло, да? Вилучення – це списання коштів ваших, які у вас є на рахунках банківських, примусова реалізація – це і є продаж вашого нерухомого житла, рухомого або нерухом, вашої нерухомості або рухомого вашого майна. Це може бути автомобіль як рухоме майно. Пунктом два цієї статті сорок вісім передбачено наступне стягнення за виконавчими документами звертається в першу чергу на кошти боржника у національній та іноземній валютах, інші цінності, у тому числі на кошти на рахунках боржника у банках та інших фінансових установах. Тобто зрозуміло, що перше буде арештовано і що перше у вас буде вилучено. Це ваші кошти, які є на рахунках в банках. Так, в подальшому тут ми трошки пропускаємо і дивимось, що в нас ще цікаво в цій статті є. Пунктом третім передбачено, що готівкові кошти виявлені, ну, у когось там виникне питання, я, може, там не буду тримати кошти на рахунках банку, буду тримати готівку, да, щоб не платити державному виконавцю. Є передбачено законом також, як вилучаються готівкові кошти. Готівкові кошти виявлені у боржника, ну, тобто, звісно, що державний виконавець повинен ще їх виявити. Вилучаються та зараховуються на відповідні рахунки органів Державної виконавчої служби приватного виконавця не пізніше наступного робочого дня після вилучення, про що складається акт. Ну, зазвичай, коли державні виконавці або приватні виконавці з'являються до приміщення для того, щоб до приміщення боржника, для того, щоб провести опис майна, яке є в приміщенні, ну, я так розумію, під час цієї процедури можуть бути виявлені кошти у боржника. Я неодноразово приймав у таких заходів, заходах участь, я бачив, як воно все відбувається. Ну, щодо коштів, жодного разу е, не знаходили і не вилучали. Ну, це за моєї практики. Може, хтось там розповість щось інше, пишіть в коментарях, якщо є колеги, там поділіться.
На кошти та інші цінності боржника, що знаходяться на рахунках та на зберіганні у банках чи інших фінансових установах, небанківських надавачах платіжних послуг або на електронні гроші, що зберігаються на електронних гаманцях. До речі, питання про крипту, да? Та з емітентах електронних грошей на рахунках у цінних паперах у депозитарних установах накладається арешт не пізніше наступного робочого дня після їх виявлення. Тобто спочатку вони повинні бути виявлені. Арешт поширюється також на кошти на рахунках та електронні гроші, що зберігаються на електронних гаманцях в емітентах електронних грошей, відкритих після винесення постанови про накладення арешту. До речі, невиконання судового рішення, невиконання постанови державного виконавця – це може бути і кримінальна відповідальність. Вона у нас передбачена Кримінальним кодексом. Так, рухаємось далі. У разі відсутності у боржника коштів та інших цінностей, достатніх для задоволення вимог стягувача, стягнення невідкладно звертається також на належне боржнику інше майно. Тобто, якщо на рахунках коштів немає, арешти накладаються на інше майно. Хоча в своїй практиці я зустрічався з тим, що одночасно виносились постанови і про арешт рахунків і боржника, і про арешт майна боржника, тобто в один день. Крім майна, на яке згідно із законом не може бути накладено стягнення. Звернення стягнення на майно боржника не зупиняє звернення стягнення на кошти боржника. Якщо буде цікаво, окреме відео зніму щодо стягнення, на яке не може бути накладено. Тобто, що це за майно. Там є окремий перелік, тут зупинятись не буду. Боржник має право запропонувати види майна чи предмети, які необхідно реалізувати в першу чергу. Чергове стягнення на кошти та інше майно боржника остаточно визначається виконавцем. Тобто, якщо виконавча служба прийшла до вас з, о, з метою описати ваше майно, ви можете запропонувати якесь майно, щоб виконавча служба його оцінила, описала, вилучила, забрала і закрила ваше питання по арешту коштів або майна. Але, як зазначено, виконавець сам визначає остаточно, що він буде описувати. Так, стягнення на майно боржника звертається в розмірах та обсязі, необхідних для виконання за виконавчим документом, з урахуванням стягнення виконавчого збору, витрат виконавчого провадження, штрафів, накладених на боржника під час виконавчого провадження, основної винагороди приватного виконавця. У разі, якщо боржник володіє майном разом з іншими особами, стягнення звертається на його частку, що визначається судом за поданням виконавця. Тобто, приклад, да, у вас є квартира, ви володієте однією другою цієї квартири, іншою володіє ваша дружина. Ну, як приклад. Державний виконавець повинен звернутися до суду, визначити вашу частку, на яку буде накладено стягнення, і вже потім накладати стягнення і реалізувати таке право щодо вилучення цього майна і реалізації продажу його з торгів саме вашої частини квартири. Ну, скоріш за все, запропонує цю частину вашій дружині.
Так, і тут же саме цікаво, це у нас пункт сьомий цієї статті сорок восьмої. У разі, якщо сума, що підлягає стягненню за виконавчим провадженням, не перевищує двадцять розмірів мінімальної заробітної плати. Зверну увагу одразу, що з першого квітня в нас мінімальна заробітна плата – це вісім тисяч гривень. Тобто помножуємо на двадцять, в нас виходить сто шістдесят тисяч гривень. Запам'ятали суму, да? Не перевищує двадцять розмірів мінімальної заробітної плати, звернення стягнення на єдине житло боржника, так і записано в законі, єдине житло боржника, та земельну ділянку, на якій розташовано таке житло, не здійснюється. Зрозуміло, є гранична сума, чітко прописана в законі. Якщо не перевищує сто шістдесят, на сьогоднішній день і станом на перше квітня сто шістдесят тисяч гривень, то не здійснюється е, реалізація цього, примусова реалізація цього майна. А якщо перевищує, тобто за сто шістдесят тисяч гривень, якщо у вас накопичились штрафи в розмірі за сто шістдесят тисяч гривень, які перевищують, то вже може бути реалізована з торгів ваше єдине житло, як зазначує про це закон. У такому разі виконавець зобов'язаний вжити заходів для виконання рішення за рахунок іншого майна боржника. Тобто, якщо це до ста шістдесяти тисяч, то він за рахунок іншого майна це робить, будь-якого майна. Ну, окрім того, що визначено законом, яке не може бути реалізовано. І, е, але там, ну, такий перелік, я думаю, що не дуже цікаво вам навіть буде. Е, так, і зрозуміло, да, сто шістдесят тисяч – це порогова сума, щоб кожен для себе розумів. сто шістдесят тисяч і сто шістдесят тисяч плюс одна гривня, все, виконавець вже може реалізовувати ваше нерухоме майно, як, яке є єдиним вашим житлом. І це буде абсолютно законно. Виконавець проводить перевірку майнового стану боржника у десятиденний строк з дня відкриття виконавчого провадження, ну, тобто він робить запити до всіх реєстрів, отримує інформацію з податкової, там, з пенсійного, там, на рахунки в банках, робить запити на банки, які є там, на території його там, діяльності, отримує таку інформацію і бачить, що там за е, майновий стан у боржника. У подальшому така перевірка проводиться виконавцем не менше одного разу на два тижні. Тобто, ну, якщо буде відкрито якісь нові рахунки банківські, виконавець про це також дізнається, тому що буде робити, е, проводити не менше одного разу, ніж на два тижні, виявлення нових рахунків, як тут зазначено, електронних гаманців боржника, не менше одного разу на три місяці щодо виявлення нерухомого та рухомого майна боржника та його майнових прав, отримання інформації про доходи боржника. Тобто, в принципі, зрозуміло, мета цього відео досягнута. Я так розумію, вам вже, в принципі, все понятно і зрозуміло.
Якщо є у вас накопичились штрафи в розмірі за сумою, за загальною сумою в розмірі більше ніж сто шістдесят тисяч гривень, ваша будівля, ваше житло, ваше єдине житло може бути не тільки арештовано, а може бути і реалізовано, і відчужено, продано з торгів, і ви його будете позбавлені. Тому враховуйте, звісно, цю інформацію. Кому було цікаво, поділіться відео, підпишіться на також телеграм-канал у мене є, там більш швидко виходять такі коротенькі новини. Підпишіться на цей канал, хто ще не підписався. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.